Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Дистанційне спілкування. Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Антуан де Сент-Екзюпері. Телефонна розмова знаходиться між мистецтвом і життям. Це розмова не з людиною, а з образом, який складається у тебе, коли ти його слухаєш. Сучасне життя ми не уявляємо без телефона, сучасного зручного засобу комунікації. Хто винайшов телефон першим і коли експлуатація цього пристрою знайшла широке застосування? Перший телефон з'явився в 1876 році завдяки роботі професора фізики, винахідника Белла Олександра Греєм. Англійський учений Вільям Томпсон назвав винахід Белла дивом з чудес. Прилад, здатний відтворювати слово, викликав величезне здивування серед населення. Основні правила спілкування по телефону. Першим називає себе той, хто телефонує. Навіть тоді, коли ти телефонуєш додому, називай своє ім'я. В усіх інших випадках потрібно назвати і прізвище. Розмовляй лаконічно. Переконайся, що ти розмовляєш саме з тією людиною, яка тобі потрібна. По телефону голоси різних людей можуть звучати однаково. Не телефонуй до 8 години ранку і після 10 години вечора. Перед тим, як починати довгу розмову, поцікався, чи є у твого співрозмовника час тебе уважно вислухати. Говори нормальним голосом, не кричи. Речення будуй короткі і змістовні. Будь вічливим від початку до кінця розмови. Пам'ятай, першим завершує розмову той, хто зателефонував. Хочеш бути розумним? Навчися розумно запитувати, уважно слухати, спокійно відповідати, переставати говорити, коли нема чого більше сказати. Швейцарський мислитель кінця 17 століття Лафатер.